Привіт, друзі! Хочу розказати про... Точніше, я вже розказував про свій велосипед. Це ARDIS Гетьман. В цьому, в цьому відео я розкажу, що я поміняв, що я зробив. Поміняв я руль на ем те бешний. Ось так він виглядить. Тепер ось так руль. Ось такий руль. Поставив я спідометр. Так, фокус де мій ось спідометр. Я наїздив на ньому за цей сезон час. Зараз сто дев'яносто вісім кілометрів, тридцять один, тридцять один кілометрів вісім, почти тридцять два була максимальна швидкість. Це калорії, скільки спік. Це часи. Досить непоганий. Це одометр. Досить непоганий. Велоспідометр, велокомп'ютер. Зараз я в лісі. Поставив я ліхтарик. Досить непогано він ночі світиться. Є декілька режимів. Це максимальна яскравість, це напівсередня потужність і стробоскоп. Так. Ось. Ось задня моргалка. Зараз фокус, фокус, фокус. Ось. Є також декілька режимів. Моргалки туди-сюди. Ось так бігає і просто горить. Які в мене з ним проблеми? Проблема в мене виникла одна. Хто підскаже, хто може розбирав каретку, яким ключом, яким ключом розбирати каретку? Який сйомник потрібно для каретки? Бо я коли їду, в мене невеликий люфт, ну трошки є. Трошки б'є по педалям. Чуть-чуть злегенька, і воно от відчувається. Я думаю, що я не знаю навіть, яка там каретка. Чи картридж там стоїть, чи що. Хто підскаже, будь ласка, підскажіть, хто на такому велосипеді розбирав каретку. Буду дуже вдячним. Який, бо у каретки ж є різні, під різні ключі. Ось так. А так з ним все в порядку, все, все дуже добре. Їзде потихеньку.
Ось так. Проблема тільки в каретці. Ось так виглядає руль. З ним на, набагато удобніше, ніж з таким рулем з прямою посадкою. Ось так. Більш нема. Оце за каретку. Підскажіть, будь ласка, чим відкручували. Тут ось такі зубчики є. Зараз фокус, фокус, фокус. Зрозуміло, фокус пішов. Ну, я думаю, ви видно ось такі зубчики. Каретка, говорять, на промпочипниках. Ну, воно його видно. Промпочипник. І якщо його так пошатати, воно не шатається. Но коли їдеш, коли їдеш, трошки б'є по педалям. Геть, чуть-чуть, геть капельку. Ну воно по ногам чувствується, як воно. Я думаю, може просто не з цієї сторони, а з тої відкрутилось трошки, треба підкрутити. Треба буде ключа сйомника купити. Я дивився на Оликсі по сто гривень. Ну я не знаю, чи він сюди підійде, чи не підійде той сйомник. З такими він зубчиками під квадрат, раз так, закрутив собі та і все. Ну я не знаю, чи підійде він чи ні. У продавця питав, він говорить, що до більшинства кареток ці ключі підходять, а там Бог його знає. Так що ось так. Ось так руль виглядить. Я винос не міняв, поставив на, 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 на старий, мені так зручно. Зручно мені так їздити і все. І на руль можна якусь сумку повішати, тому що там був такий руль, знаєте, ще, ще такий ще старий. Ну, ви бачили в тому відео, як я знімав про велосипед. Ось іде тросик під велокомп'ютер, ось він, я його так зробив. Іде він, іде. Ось о, іде. Тут ось стоїть магніт і сам датчик. Магніт проходить крізь датчик і комп'ютер щитує, яка швидкість. Тут треба виставляти в комп'ютері розмір колеса. У мене дві тисячі сто тридцять шість. Саме, саме правильніше це поміряти радіус колеса, сісти на велосипед і поміряти вместе з резиною, вместе з усім радіус колеса. І в, мілі, в міліметрах і забити комп'ютер. Кому буде більш цікавіше про цей комп'ютер, ось як не їдете, він просто включає время, час дев'ять двадцять сім. Він виставлений. Батарейка там геть маленька така. Говорять, що хватає на років три-чотири.
Ось так. По багажнику. По багажнику я зробив, та, насадив сюди, розрізав трубочку, насадив сюди трубочку. І сюди також. Бо як їдеш, він цокотить, він, він цокотить, що це, що це жах. Ось її видно цю трубочку. І обмотав ізолентою, все. І більш нічого не, не, не цокотить, все добре. Ось так. Ось отакі. І ще, і ще забув все. І ще в мене проблема, як берете отако за колесо, там зараз, напевно, не чути буде. Тоже чуть-чуть люфт є. Я знімав переднє колесо, знімаю переднє, знімаю переднє колесо повністю, беру за вал, ніде нічого не ходить. Я не знаю, що це, може це в нього така особливість, чи що. Конуса виставлені добре, все. А люфт в нього чуть-чуть, знаєте, так еле-еле, так, не, не знаю, може міліметр. Отак. Може так, може така особливість, не знаю я. Ну, в'їзд він нормально, ніде нічого не скрипить, не рипить. Все добре. Оце треба каретку підкрутити. Або взагалі, я не знаю, чи там просто вал іде, два почіпника і на тому все. Чи там картридж стоїть. Ну, судя по всьому, щось мені кажеться, що там стоїть картридж. Ось так. Хто розбирав, підскажіть, який ключ для каретки підійде. Ось так. А так все добре з, з ним катаюсь. Єдине, що підтягую цепку. Його рідна цепка не дуже якісна. Бистро розтягується. Ось. То я підтягую цепочку і все. Все, більш з ним нічого. Бо мені в коментарях писали, як він виглядає з ем те бе, з ем те бешним руль. Рулем ось так, кермом. Ось так він виглядить. Взявся, а, ще. Я як руль міняв, покупляв собі ці такі накладки. Під шестигранничок, відкручується, там, там така пласт, пластмасова ця. Ви коли вставили, коли закручується, вона тако розпускається і не дає металеве таке. Ну, ось так. Такий велосипед я по утрам їжджу, їжджу на ньому по лісі. Ось ліс. Катаюся. Така в мене розминка з утра на велосипеді. Ось так він виглядає. Нічого більше я по ньому не робив, нічого, тільки змащую цепку.
І підтягую все. Оце єдине, що каретка і колесо. Чого колесо має чуть-чуть люфт, ну я не знаю, ну може навіть пів міліметра воно, воно чувствується, як воно ходить. Чуть-чуть геть, не знаю, може така особливість. Втулка там все нормально. Я розібрав втулку, по, помазав подшипники, все поставив. Втулку, все відрегулював ці і все. Все одно люфт це є. Так, не знаю, може тут щось. Ну, то там теж нічого такого. Ніде не скрипить, ніде не люфтить, нічого. А, ще єдине, як нажимаєш на передні тормоза, як їдеш з горки там, допустим, да, і різко нажимаєш передні тормоза. В стакані. Щас так, щас люфта зовсім нема. Ось. Я цей в стакані, то чувствується внутрі теж якесь. Ось тут. Оце тут трошки воно гуляє. Не знаю, тут все затягнуте. Тут я відрегулював. Кстати, ще зняв передній катафот і викинув його зовсім. Зовсім я його викинув, тому що, тому що, коли виставляєте руль, коли виставляєте руль і десь необережно чи бахнете катафот, чи що, він сюди між оцими двома, щас, зараз. О, ось. Ось така проставочка є, я вставив, бачите? Раніше стояв катафот, і ви бахнули по катафоті, оця гаєчка прокрутилась, все, збився руль, люфт в рулі, і це, це просто вибішує. Це просто вибішує його настраювати. А я взяв від катафота, одрізав катафот, і ця шайбочка в мене стала, і все, стало все на свої місця. Ось її повинно видно бути, ось вона. Ось вона між цією гайкою і цією, що настраюється. Все. Так, нічого я по ньому більш не робив. Оце, хто розбирав, будь ласка, напишіть за каретку, як її відкрутити. Я знаю, як її відкрутити, тільки точніше, яким ключем. Який ключ мені надо, треба купити. І все, який зйомний. А так і все, ось так він виглядає. Ззаді ем те бешний руль, кермо. Ось так спереді він виглядає. Резину ніде ще ні, ні разу не проколов, не скат, нічого. Все рідне стоїть. Ось і все. Моргалка задня йшла. Ось о, тут такі кріпежики є. Ось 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 і видно. На резинки. Резинки надовго не вистачає. Максимум на, на три неділі і все. Вона на сонці лопає і все. Моргалку можна загубити. То я на проволочку посадив, та і все. На, на ржавійку. Та й, та й все. Ось так. Задавайте питання, кому було цікаво, ставте лайки, ставте, не ставте. Ось так.
Все, дякую всім за увагу. Слава З С У, слава Україні! Героям слава! Україна! Україна обов'язково переможе. Всім до побачення.